Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні я прийшов на ось таке місце, просто о, покидати спінінг, якась палка лежить. Коротше, не важненько. Просто хочу сьогодні я покидати, считайте, спінінг на окуня, на щуку. Все треба спочатку розпакувати. Може, якась рибня попадеться мені кущу. Оце саме лучше, як попадається щука. Ото я понимаю.
Хм, хорошо, прикольно. Я, я вас понял.
Так, друзья, давнесенько я не ходив вообще на, <clears throat> на нових місцях. Считайте, я знімаю на тих самих місцях, там, де всегда. А я вже задовбався знімати там, де всегда, бо там то кльов є, то кльову нема, то іще щось. Так, де мій мікроджиг? Мікроджиг, мікроджиг. Так. Надіваємо ми мікроджиг. Так. Так, на що ж половить? О, давайте на оцю лавру, просто інтересно, на таку ось залесеньку. Пробуємо. Якщо на неї буде кльов хороший, то, то буде хорошо. <laughs> Так, так включу. Интересно, чи я лавру вообще сьогодні ось розловлю чи ні. Ой, давайте другу дінемо, підождіть, чи це щось діряве. Діряве воно щось. Буде її опять склей. Фух, крючок, стой. Ось сюди от тоді. Ось так от тоді лавру давайте. Що так громко? О, все, оснастили, есть. Беремо. Сюди. Надуваємо. Ой, надуваємо, надіваємо. Так, есть. Ось так, як вона грає. З цим крючком. Все, хорошо. Так, сначала кидаємо туди.
Так, ладно. Палку хтось завалив. Но не суть важно. Так, закидаю. Так, все, есть, поїхали. Есть. Ага, есть! О, підлящик.
А, підлящик, дивіться, який хорошенький. Давайте ми його зараз
Отпустимо такого підлящика. Бо він ж дуже маленький. Сейчас, подожди. Все, есть, отпустив я вашого підлящика. Дві-чотири минути відео. Підлящик вообще. Вообще хорошо, не рибу надо, если что, друзья, отпускать. Ні в якому случаї не беріть її. Хоч вона й мале- велика, хоч вона й маленька, вона не реститься, не трогайте її. Можете, якщо у вас є YouTube канал, як у мене, можете і просто знімати. Ну що, друзья, ладно, всім хорошого настроения, всім пока-пока. Ми вловили підлящика, відео буде на п'ять минут, уже я хочу викласти в коротких відео. Буде, короче, дві серії, ладно, друзья, давайте, всім хорошого настроения, всім пока-пока, думаю, вам це відео понравилось.